Ну, а ми тим часом хочемо сказати слова вдячності студентам Українського державного університету науки і технологій за допомогу в організації фото та відеозйомку нашої гри. Ваші оплески для них. А я би тим часом хотів би представити ще одну людину з нашої глядацької зали, з яким мав честь познайомитись на першому етапі Ліги сміху Дніпро. Людину, яка підтримує усі студентські ініціативи сучасної молоді, виконуючий обов'язки ректора Українського державного університету науки і технологій Костянтина Сухого, якого ми запрошуємо на сцену. Вам слово.
Шановні друзі, ну, по-перше, дуже приємно те, що під час війни гумор розвивається і українці можуть відпочивати, навчатися, боронити свою країну. Студентський рух «Ліга сміху» – це наше надбання. Тому я дуже вдячний всім організаторам за те, що підтримали ініціативу нашу. І тепер у Дніпрі власна Ліга сміху. Крокуємо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Ще раз оплески ректору Константину Сухому. Можна трошки сильніше. Так, друзі, сьогодні в нашій глядацькій залі присутні абітурієнти Українського державного університету науки і технологій. Я впевнений, майбутні студенти. Тому що Український державний університет науки і технологій – це нові найзатребуваніші спеціальності, сучасні викладачі та яскраве студентське життя. Оплески, будь ласка.